Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Виключення днів лікарняного при алкогольному сп'янінні у разі відкриття нового листка непрацездатності. Проаналізуємо консультацію фахівців Головного управління Пенсійного фонду в Херсонській області. А питання звучало так. Працівник отримав побутову травму. На лікарняному є позначка алкогольне сп'яніння. Відтак допомога по тимчасовій непрацездатності не додавалась. Після цього він працював два місяці і захворів. Чи може страхувальник включити дні перебування на попередньому лікарняному при розрахунку оплати нового листка непрацездатності? Я нагадаю, що відповідно до статті шістнадцятої закону одинадцять нуль п'ять, де визначені підстави для відмови в призначенні допомоги по тимчасовій непрацездатності, є така умова, як наявність в листку непрацездатності помітки про алкогольне сп'яніння. Причому зверніть увагу, якщо маєте декілька листків непрацездатності в межах одного страхового випадку, і в першому листку непрацездатності немає алкогольного сп'яніння, а в другому і третьому, умовно для прикладу, вони є, то допомога не призначається в межах всіх лікарняних, в тому числі і першого, тому що вони утворюють один страховий випадок. Отже, наявність алкогольного сп'яніння поміточки позбавляє призначення допомоги по тимчасовій втраті працездатності, це вимога статті шістнадцятої закону одинадцять нуль п'ять. А що робити, якщо такий лікарняний є в розрахунковому періоді для наступного листка непрацездатності? І отут зверніть увагу, що зазначили фахівці Пенсійного фонду. Законодавством визначено вичерпний перелік періодів, невідпрацьованих з поважних причин, які виключаються з розрахункового періоду під час розрахунку середньої заробітної плати для призначення страхових виплат, зокрема до них належить тимчасова непрацездатність. Отже, тепер ми що з вами йдемо? До постанови номер дванадцять шістдесят шість, в якій визначено в пункті третьому періоди, які ми виключаємо із розрахункового періоду. В пункті три порядку дванадцять шістдесят шість для віднесення цього періоду, тобто тимчасової непрацездатності, до поважних причин, не передбачено зв'язок періоду тимчасової непрацездатності з фактом надання допомоги по тимчасовій непрацездатності. А отже, з урахуванням зазначеного, календарні дні хвороби, щодо яких в листку непрацездатності є позначка алкогольне сп'яніння, виключаються із розрахункового періоду незалежно від того, що за цей період допомога по тимчасовій непрацездатності не надавалась. От що ми можемо зробити висновок бухгалтер для своєї практичної роботи? Ну, по-перше, Якщо ви маєте листок з алкогольним сп'янінням, ви маєте його опрацювати, комісія, уповноважений чи керівник, хто у вас приймає рішення, мають винести рішення щодо відмови в призначенні листка непрацездатності. Відповідно, в табелі обліку робочого часу у вас буде стояти ен ен поміточка, тобто неоплачувана непрацездатність. Бухгалтер, коли складає додаток перший до податкового розрахунку, в тому місяці, коли є такий лікарняний, має зазначити, сформувати окремий рядочок по такому листку непрацездатності з поміточкою кількості днів в графі дванадцять, без зазначення сумових показників, тобто нема нарахування, але дні показані. І от коли в, так, в розрахунковому періоду для наступного листка непрацездатності є така ен ен, неоплачуваний лікарняний, непрацездатність неоплачувана, що ми маємо зробити? Коли ми рахуємо середній заробіток, дні розрахункового періоду, вилучити дні лікарняного, що не оплачений у зв'язку з алкогольним сп'янінням. Тобто цей день, цей, ці дні вилучаються. Зверніть увагу на це, тому що є такі лікарняні, які тривають цілий місяць. І от якщо є лікарняні, які утворили один страховий випадок, який має алкогольне сп'яніння, тобто весь цей місяць буде виключатися, а при цьому в цьому місяці можуть бути нарахування премії за попередній період або матеріальної допомоги. Так от є правило в, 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 в порядку дванадцять шістдесят шість. Якщо ми виключаємо весь період, весь місяць, то ми маємо що? І виключити е, нарахування цього місяця, якщо такі є. От на цей момент зверніть увагу, тому що е, нехтування ці, цим роз'ясненням, цією нормою може коштувати зайво замовлених коштів.